Шановні підписники, ви знаєте, на нашому каналі Ще смачніше появилася кнопка «Спонсорувати». Адже для розвитку нашого україномовного каналу Ще смачніше потрібні кошти для популяризації україномовного контенту. На You Tube ще так мало україномовного контенту. Взамін коштів від наших підписників ми пропонуємо бонуси, інклюзивні відео, смачні рецепти із секретом. Як дістати бонуси на нашому каналі? А як таку смакоту приготувати? А легко і просто ось так. Детальну інформацію щодо бонусів можна дізнатися, якщо натиснути на кнопку «Спонсорувати». Шанувальники нашого каналу, ми дякуємо вам за підписку. І якщо ви не станете нашими спонсорами, то нічого й не зміниться. Ви й надалі матимете доступ до смачної, унікальної інформації, тобто до відео щодо приготування смачних страв, рецепти, які перевірено роками. І все буде добре, і у вас, і у нас все буде гаразд.